Чи заносять вам якісь, наприклад, якусь подяку у вигляді там коньячку, цукорків чи щось в тому дусі? І чи ви берете, чи відмовляєтесь від такої подяки?
Якщо не берете, можете.
Так.
Можете нам перетрансльовувати. Ми
Так.
Просто, ну, цікаво, можете і не відповідати, я потім Оксани ще запитаюсь окремо, та що.
Та Оксана вам точно скаже, знаєте, що я найбільше запам'ятала, що раз зробили студенти? Архітектори, то найвинахідливіші студенти. Вони зробили якусь таку коробку жовтого кольору. Вони знають, що я помішана на жовтому кольорі. Ви знаєте, хто жовтий колір полюбляє. Ну, з шпаками в голові люди. І тут якийсь такий паралепіпед, що то таке було. І то мені вручили. І там всередині була фляжка шампанського. Так, це було раз, але це було публічно при всіх студентах і так далі.
при СБУ.
То один бзік, то при СБУ то був один бзік, то такий був чарівний, чарівний Сергійко, ми з ним на Майдані потім перетиналися.
Та.
А найвеселіше, найкрасивіше, що зробили студенти, архітектори все вчилися в тому семестрі, коли закінчувалися пари в грудні. І ось відчиняються двері, і щось вони не можуть пропхатися в ті двері. От, знаєте, чи се наїли перед тим дуже, чи що. І перш ніж мають зайти студенти, заходить ялинка, а вся ялинка обвішана заліковими книжками. І так гарно вони попідв'язували ці залікові книжки і поставили ту ялинку на стіл. Ну як тут не попідписувати залікові книжки?
Це мило.